Наша станція була в окупації близько семи місяців, з березня місяця по жовтень, десь так само, як і село Трифонівка.
Ми були на станції разом з охороною до червня-липня місяця двадцять другого року. Для мене був ризик попасти під обстріли, коли вона нас обстрілювали дуже часто касетними снарядами.
Саме головне, у нас пошкоджений трансформатор, дуже велика кількість фотоелектричних модулів і інвертори у нас теж є пошкоджені.
Станція припинила працювати від того моменту, коли заїхали сюди військові Р Ф.
Вони хотіли зняти сонячні панелі.
Але ми їх не давали, говорили їм, що навіщо вони вам треба, у вас нічого не вийде. А потім вони ночі приїхали, виламали ворота і зняли панелі. Потім вони почали знімати інвертора, мар-, мародерити. Запам'яталося, що Російська Федерація нам не друг, не брат, і взагалі краще їх не знати.
Роботу нашої станції ми вже відновили. На частину ми включили вже сорок вісім інверторів із ста вісімдесяти п'яти.
Хочемо відновити якнайскоріше, тому що кожен кіловат енергії зараз дуже важливий для нашої України.